Добрий день, ми з України, і це чесний огляд iPhone десять R на сто двадцять вісім гігабайт. Я вам сьогодні розповім, чи варто його купляти, як він взагалі себе почуває в середині двадцять третього року, кому його варто купляти, про плюси, мінуси, ну і так далі. Почнемо давайте, в принципі, з чого. А, iOS у мене тут стоїть, е, акумулятор, дивіться, ізнос вісімдесят п'ять відсотків. І зараз вам про це розповім, тому що є що. Е, iOS стоїть шістнадцять і один, не від-, не, е, оновлюємося, тому що знаю, що буде, е, гірше тримати батарейка. Батарейка тут, е, тримає, в принципі, її достатньо навіть зараз на день, ну, зранку до вечора. Такого, в принципі, середнього використання без ігор, без якоїсь зйомки відео на роботі, е, на цілий робочий графік, там на дванадцять годин зміну. В принципі, його хватає послухати музику, соц-, е, соцмережі якісь. І, в принципі, звісно, що так, потрібно міняти вже акумулятор, тому що, е, раніше це був цар. Якщо поміняти акумулятор, то, в принципі, це цар же ж батареї. Він навіть тримав, е, більше, довше, чим ікс екс Max, да? Чи щось типу такого. Ну, коротше, він дуже добре тримав. І я знаю, ми як купили, було дев'яносто дев'ять відсотків, він дуже добре тримав. В принципі, так же, як тримає айф-, зараз у мене iPhone чотирнадцять Pro. Тому дивіться, друзі, взагалі ви не купите, я думаю, БВшний зараз апарат із сто процентів. Тобто акумулятор або буде замінений, або вам прийдеться його міняти. Я рекомендую поміняти його на великої ємкості, і, в принципі, у вас все закриється питання з приводу акумулятора. Він буде, е, дуже добре тримати, його буде хватати, в принципі, якщо якогось ноха, да, акумулятор великої ємкості буде хватати вам на, е, два дні, в принципі, нормального використання. З приводу, давайте ще зразу камери. Камери, до речі, дивіться, по корпусу в мене чехольчик, і він ось так, е, в принципі, трішки покоцався. Але камера дуже крута, е, для зйомки відео, в принципі, і для фото. Дуже класно, багато класних фоток в мене є, я вам покажу. Я на нього робив. Е, в принципі, так, да. Камера класна. Звісно, вночі він не такий крутий, як, е, новіші моделі. І, в принципі, е, ну, щось, в принципі, можна даже вечором на нього сфотографувати класне. А ось днем, в принципі, да, дуже класна камера. Я рекомендую для зйомки відео, для тих, хто хоче тільки придбати якийсь як, е, перший айфончик, я його рекомендую.
Wer schön sein will, der muss auch leiden. Eitelkeit ist nie bescheiden.
Екран тут теж дуже класний, е- не видно ніяких пікселів. До речі, я зараз використовую його, я навіть не відрізняю, ну, екран плавний, шістдесят герц, нема сто двадцять, але, блін, ну, в принципі, я думаю, я коли купив свій чотирнадцять Pro, я замітив різницю, але от як другі кажуть, що там дуже відрізняється сто двадцять герц від шістдесяти, от я користуюсь. Звісно, це замітно, але, в принципі, це не критично. Реально не критично, я навіть сам в себе в шоці, тому що я дуже хотів сто двадцять герц, да, це класно, плавно і енергоефективно, але в принципі, як для першого смартфону від компанії Apple, шістдесят герц це теж дуже плавно і дуже класно. Тобто вам сподобається і не варто, в принципі, якось там панікувати. Да?
Е, тобто ось це айфончик, якщо купляти його на перший, як перший, я думаю, він класний. І давайте зразу. Ціна на нього, тут сто двадцять вісім гігабайт, не більше, чим, давайте так, двісті-двісті п'ятдесят доларів на с-, за сто двадцять вісім гігабайтів в, в ідеальному стані. При такій ціні я рекомендую його купляти. От зразу вам скажу, е, тому що, дивіться, по іграм тут теж все класно. Дуже, е, він, в принципі, можна сказати, даже навіть зараз ігровий, тому що, е, в принципі, любі ігри тянуть, е, танки, там, де можна еф пі ес заміряти, він нагрівається, але помірно. Ось iOS більш-менш, е, стабільна, що зараз в мене стоїть. Е, якщо купите на якихось старіші версії, не рекомендую від-, е, оновлювати, тому що бі-, на старіших версіях він краще, краще себе тримав і акумулятор, і не так нагрівався. Зараз він помірно нагрівається, тому що щас і ігри ж вже оновлюються, і більш вони навантажують телефон. Да? Тому якось отак, в принципі, це мінімум, друзі. Ось це купляти, як куп-, якщо купляти ось цей телефон, то це мінімум, а, з якого потрібно починати. ікс ар це та прям такий бю-, бюджетненький варіантчик, да? Потім можна роздивлятися вже одинадцять Pro, не одинадцять, тому що, е, ось цей варіант із одинадцятим, в принципі, ви не замітите ніякої різниці, але запра-, заплатите дорожче. Тому я рекомендую, а, мінімально брати ікс ар і не шістдесят чотири гігабайти, а сто двадцять вісім, тому що шістдесят чотири гігабайти це дуже мало, навіть сто двадцять вісім він зараз заповнений. Тобто у нього там багато фотографій, приложення, ігрушки, і він заповнений, тому не рекомендую шістдесят чотири гігабайти. Е, що ще вам розповісти? Дивіться, ну він дуже добре з-, зберігся, і він як новий. Поклею я захисну плівочку, оці вже старі, їх потрібно поміняти, оці всі плівки на боковушках. Ну, в принципі, дивіться, дуже класний телефон, і звук у нього класний, теж зв'язок, е, в нього теж класний. Не знаю, не замітив якогось Wi-Fi дуже, е, все шустро працює. Дивіться, iOS стабільненько, все шустренько, так от сказати, дуже класно, стабільно, мені, е, дуже подобається. Е, в плані ігор теж Face ай ді працює дуже непогано, дуже швидко. В принципі, як і на, ну, може на чотирнадцять Pro, е, швид-, швидше, але то такі долі мілісекунди і секунд зовсім незамітно. Тому, друзі, е, попереднє було відео про iPhone десять, і я його, в принципі, вже не рекомендував. Е, на ікс ар iOS буде відновлюватись, е, буде і сімнадцять, можливо, буде і вісімнадцять, тому що тут а дванадцять Bionic процесор, він набагато кращий, він новіший. В мене такий стоїть, а, ж, ну да, в iPad Air чотири, там в-, взагалі все супер. Я ще, до речі, хочете відео, я вам зніму про нього. І дивіться, Ось тільки саме головне — це ціна, так? І, і що? І, в принципі, його зовнішній вигляд. В принципі, за двісті-двісті п'ятдесят доларів я б купив би. За двісті доларів я б його купив би на сто двадцять вісім гігабайт, якби я ось потребував би зараз телефон. У мене вже то є новіший, але я собі віддаю такий, от, знаєте, ну не знаю, для себе я вирішив, що я б чесно його купив би за двісті доларів на сто двадцять вісім гігабайт в хорошому стані, ось в такому я був би дуже задоволений. До речі, лоток можна поміняти і на дві сім-карти зробити. Ну, це в сервісах, центрах потрібно докупити лоток. І буде вам він, до речі, на дві сім-карти. Тут є, е, є сімка і звичайна одна сімка. Ох, не знаю, що вам ще розповісти. Дуже, дуже класна моделька. Ось з приводу тільки акумулятора, то, звісно, якщо він уже підуставший, виснажений, так, то потрібно його замінити. І буде вам радість, тому що, до речі, ну, досить непогана моделька. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте, пишіть в коментарі, я всім відповім, щось порекомендую і взагалі задоволений цією моделькою. Це класний телефон навіть зараз по своїй адекватній ціні. Дякую за перегляд, слава Україні і до зустрічі!